Добрий вечір. Ви додзвонилися до гарячої лінії. Гаряча лінія Приватбанку? Ні, це гаряча лінія Майамі. Привіт, друзі! Вітаю на каналі Контролерний куток, і сьогодні я хочу розказати кілька слів про гру під назвою «Гаряча лінія Майамі». Гаряча лінія Майамі – це гра від двох шведських розробників Джонатана Седерстрьома та Деніса Ведіна, яка була випущена в далекому дві тисячі дванадцятому році, двадцять третього жовтня. Події гри відбуваються у альтернативному тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли ес ер ес ер захопив США і перетворив її реально, ну тупо на ще шістнадцяту республіку. Сюжет гри розгортається навколо безіменного протагоніста, якого фани прозвали просто Джекетом. Джекет працює для організації п'ятдесят благословень, які проти того, що США тепер під контролем ес ер ес ер. Джекет виконує для них убивство на замовлення. Деталі про роботу він отримує через телефонні дзвінки, які енігматично кажуть йому приїхати по певному адресу і виконати певну дію. Але так насправді завжди йдеться про одне і те ж. Джекет, приїхавши по адресу, має перетворити російських мафіозі на дуже специфічний підвид хороших руських. Приїхавши на місце, Джекет розвалює кабіни росіянам в шаленій адреналіновій перестрілці, яка супроводжується приємним саундтреком. Кожен рівень у грі супроводжується своєю власною композицією. Це здебільшого сінтвейв, який занурює у атмосферу вісімдесятих та додає всьому цьому невирогідної атмосфери, а сам рівень стає неначе відеокліпом до даної композиції. Після важкої роботи можна трошки розслабитися і завітати до місцевої піцерії, щоб взяти піци у свого друга. Борода, той ще трудяга, він працює одночасно у барі, піцерії та прокаті відеокасет. При кожному візиті Джекета він дає йому щонебудь безкоштовно, або, як сам він каже, on the house. У квартирі, в яку повертається Джекет після своєї важкої роботи, знаходяться трофеї з місць його праці. По-перше, Джекет колекціонує газетні вирізки, які описують криваві бані, які він устроює на завдання п'ятдесяти благословень. По-друге, власне, на одному з таких завдань він рятує дівчину, яку приводить додому. Дівчина знаходиться в важкому стані, і Джекет доглядає за нею. Невдовзі між двома зав'язується роман. Тим не менш, спосіб життя повстанця і ворога уряду, який на кожному завданні ризикує залишити голову, лишає свою позначку на психічному здоров'ї. Головний герой починає бачити галюцинації з трьома людьми, які в масках звірів, подібних до тих, що він одягає на свої власні завдання, по-різному коментують його дії. Один із них, Річард, який є альтер-его головного героя, задає фундаментальне питання: «Тобі подобається калічити інших людей?» Сам Джекет не знаходить відповіді, але Steam Community відповіло за нього. Ну звісно ж, так! І їх можна зрозуміти, адже все це відбувається під розривний саундтрек, а по-друге, вони не несуть персональної відповідальності за всю ту різню, що устраюють руками Джекета. Звісно, бо вони роблять це у комфортному кріслі і зовсім нічим не ризикують. Колеги з англомовного Ютуба кажуть, що це багато говорить про самих гравців і не дають якихось коментарів на рахунок Джекета. Але я напевно скажу, Джекет – це дійсно крута людина, і крута вона тому, що захищає свою батьківщину. А по-друге, робить багато росіян хорошими росіянами, а це заслуговує на повагу.
Тому Джекет однозначно позитивний герой. Дякую, що ви переглянули це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тисніть у дзвіночок і ще побачимось.